Вітаю вас, друзі. Ну що, сонце вийшло, хотів знімати, але хочеш, знімай, правда? <laughs> Коротше. Ну що, друзі, вітаю вас і також вас вітає чубушник філадельфус Ізобіліє. Це надзвичайно красивий, унікальний сорт чубушника вехівської селекції. Це був такий радянсько-російський селекціонер. Звісно, не знаю, скільки селекціонерів загинуло для того, щоб українських, щоб жив Вєхов, але він зробив просто неймовірну красу. Ось це унікальний салатовий чубушник. Чубушник жасмін садовий. Як сьогодні читав в групі, що там українська назва це жасмин садовий. Хоча я, чесно кажучи, для мене це дуже пошло. А взагалі що називаються чубушники? Тому що Філадельфус, його наукова назва, він всередині порожній. Його використовують, типу, щоб курити, типу, як сигарет, всяку фігню, але це зовсім інша історія. Так от, це Ізобіліє, це, напевне, один з найбільш бажаніших сортів, тому що він рідкісний, він дуже красивий. У нього листя таке жовтувато-салатове. О, дивіться, як гарно, бачиш, вже, типу, вже показують, що дійсно його справжню кольорову гаму. Бачите, там в куточку біля плюща, Ганька, не трися мене, ти мені трошки заважаєш. Ось там, де от, ой, аж так потемніло зовсім геть. <laughs> Бачиш, ось там от цей момент якраз є його справжня кольорова гама. Він такого темного, кремового, такого лимонного, ну дуже-дуже-дуже красивий сорт. В нього досить широке листя. І теж, бачите, як гарно йому натякають, що квіти будуть якісь салатово-білі, тому що, бачите, якщо просимо брати тут балет мотильков, це дуже цікавий сорт. В нього листя таке стабільне, яке звичайне. Тобто, ну, таке мілкувате. І що мене лякає, що в нього щось поки що немає молодих приростів, взагалі тут чубушники якось їм важко. Може, треба забрати від цих, тому що щось непогано наростають. Це, до речі, теж купував як одного купував як комсомольця, але в мене вийшло два чубушника балет мотильков. Дуже цікаві теж сорти, бачите, ось такий от він симпатичний. Що скажу вам, чубушники мають рости на сонці. Вони родичі гортензієвих, напевно, більше всього, що не макрофіла, а гортензія та, що яка є або деревовидна, або та, яка ближче, напевно, схожа на них, гортензія волотиста. Цвітуть чубушники на молодих пагонах, тобто його треба зрізати буде, коли буде відцвіте все. Отут ми, оце всі оці султани називаються, так, типу суцвіття, бачите, оце султан називається. Обріжеться і дамо сили оцим молодим пагінцям, тому що саме для цього він має нарощувати собі велику територію. Чубушники, вони надзвичайно стійкі по своїй природі, вони ростуть в найбільш страшних місцях, наприклад, дитячі майданчики. <laughs> Самі розумієте, це ще та задача, щоб можна було нормально вирости.
От, тому навіть от якщо можна в тіні, ну, в тіні, я, чесно кажучи, їх не рекомендував вирощувати, тому що в тіні їм важче буде і нарощувати себе, але вони, можливо, трошки скромніше, але значно-значно довше будуть цвісти, тому що на сонці тут і комах багато, їх швиденько всі запилюють, і плюс, ну, що на сонці цвісти? Треба на сонці хлорофіл да виробляти, а не цвісти. <laughs> Все, так, друзі, така от цікава історія про чубушник Ізобілія. Все, цьом-цьом пішов працювати.